Ой, вже добре. Ой, а, а точно. Ми в бургерну їдемо на нічну зміну. Так, все, руки помила. Тепер треба перевдягнутися в робочий костюм. Так, десь я бачила. Ось. Аліна, ти перевдягнула в робочий? Ну, добре. Не перевдягнулася. Так. Ну, я поки що поставлю та заведу машину. Так. Де ж ця машина? Так, стоп, да де вона? Тут нема, тут нема, тут нема. Вона нашла. Змінюємо. Хот-доги, тако, шоколадки. А це що? Я вс... А ти готова? Ок. Ну ладно, хот-дог вибираємо. Сідай, Аліна. Все, поїхала у бургерну на нічну зміну. Так. Хоч у нас хот-дог, але ми теж їх продаємо. Все, давай, Аліна, пішли на зміну. Так, вже будемо чекати наших перших покупців. Ой. А де світло? А, я в туалет. О, ну добре. Так, будемо чекати наших перших покупців. Так, ну наша бургерна новенька, так що. Ой. Світло потухло. Добре. В ожидании следующего клиента. Добре. Так, ну де ж ми, наші перші з Аліною покупательки? О, добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Що вам, е, що ви хочете? Що ви хочете? Що ви хочете? Бургери, а, картошку фрі, бургери, кока-колу, хот-доги.
Е, заказуйте. Бургер та картошку фрі. Ось добре. Ваш заказ. Е, сідайте в- вам з собою? Вам з собою? А, з собою, так ось беріть набор з собою. Бургерів, бургерів та картошок фрі. О, дякую. До побачення. Гарного вам дня. Чекаємо наступних покупателей. Поки у мене ще нічна зміна не закінчилася. Так, чекаємо наступних клієнтів. О, добрий день. Добрий день. Добрий день, що вам? Що ви? Що ви хочете? Що ви хочете? Бур... Бургери. Та господі. Картоплю фрі. Кока... Кока-колу. Хот-дог. Що ви хочете? Бургери, картоплю фрі, кока-колу чи хот-дог?
Ну, по закаточному.
Бургер, картошку фрі та хот-дог. Вам з собою? Вам з собою? Ні. Добре. Зараз зробимо. Так, бургери. Трішки для хот-дога поджаримо. Все. Картоплю фрі. Ой, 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 горить, горить. Ой. Вибачте, будь ласка. Так, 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 так. Де вогнегасник, алло? Мене зараз все тут згорить. Ось. Так. Ой, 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 ой. Так, все, не лякайтесь. Ось ваш заказ. Е, будь ласка, з вас дев'ятсот гривень. З вас дев'ятсот гривень. Окей. Давайте. Карточкою. Так, звісно. Так, звісно.
Так. Все, оплата пройшла успішно. Дякую за замовлення. Оплата пройшла успішно. Дякую за замовлення. О, світло погасло. Напевно, знову рубільник заїла. Так, все пішли. Ой. Це що тут було? А. Ну так, а рубільник вимкнувся. Оп. Все, я увімкнула його. І вже можна увімкнути світло. Є, так. Чекаємо наступних покупателей. О. Добрий день. Добрий день. Ой. А що вам? Дивно. Ну, ось вам попкорн. Так, щось дивне. Ой, знову погасло світло, ну пішли. Е, чому я не можу відкрити двері? А чому так темно? Так, ну. І- А!